Виплата заробітної плати, платіжна відомість в програмі Швейка вісім. Як виплачується заробітна плата? Переходимо у розділ «Персонал», платіжні відомості. Тут вже в нас є створена платіжна відомість. На основі неї я покажу вам, як це робиться. В нас є можливість виплачувати як всім одразу співробітникам, так і кожному окремо. Формуємо платіжну відомість. Обираємо підрозділ, можемо заповнити за залишками за поточний період, заповнити за підрозділом або заповнити за залишками з урахуванням попередніх періодів. Тут ми маємо вибір виплатити зарплату або аванс. Після внесення всіх параметрів натискаємо «Записати» та «Закрити». Витрату з каси або з рахунку можемо зробити. Наразі робимо витрату з каси, так? Ось вона вже в нас є. Що ми тут бачимо? Ми можемо вказати касу, з якої будемо виплачувати, статтю вказати, так, суму. Бачимо е, саму платіжну відомість з урахуванням суми платежу. Як нам перевірити, скільки нараховано? Переходимо у звіт «Розрахунки з персоналом». Тут ми бачимо, скільки нараховано було, скільки виплачено і кінечний залишок. Так? Якщо в нас буде виплачено частково, то ми побачимо, скільки залишилось нам тут до виплати. В даному разі в нас все виплачено.